Привіт! Сьогодні вам розповідаю про свій блог. Я веду свій блог в Інстаграмі, у Фейсбуці. Там я викладаю короткі відео. І тепер в мене ще з'явився Ютуб. У мене ще тоді був TikTok. Але я вирішила в Тіктокі ніякі відео не викладувати. Знаєте чому? Заблокували десь 4-3 рази. Деяким блогерам, хто веде Інстаграм і Фейсбук, в Фейсбуці і Інстаграмі одночасно викладаються відео. Деяким блогерам це не подобається, але мені подобається. Тому що мені не потрібно вилажувати зразу туди і туди. Воно само буде викладатися. У мене ще є телеграм-канал. Та хочу вам розказати, які теми я полюбляю для розмови. Мені подобається тема косметика. Я показую, яка косметика у мене є, та рекомендую її. Також я рекомендую якийсь одяг. Точніше, у мене немає, щоб повторювалося щось. У мене є різні теми для розмови. Мені подобається тема Get Ready With Me. Get Ready With Me – це збираємося разом. Я у деяких блогерах це чула, не розуміла, що це таке. А потім спитала у подруги, що це Get Ready With Me, це збираємося разом. Думаю, а чого мені не знімати це? І почала знімати, мені дуже подобається. Тому що хочу вам розказати про відео, в мене є деякі запитання. У мене є програма, де я монтую відео, і там я задаю запитання різні. І ці запитання в мене виникають постійно, я усіх їх запитую. Задаю моє перше запитання. Як отримати YouTube в актуальному стані з останньої версії? Як налаштувати гучності відео? Це є для цього окрема програма або запис стереозвуку. Як додати свою музику, ну, наприклад, вашу, яку ви самі хочете, ось свій голос записати і на верх цієї музики додати якусь мелодію. Ось це у мене виникло це питання дуже давно. Як додати власну наліпку на відео або фото? І останнє моє запитання – це як дзеркалювати відео і зображення з передньої камери. В мене це стоїть на влаштуваннях, але я не сильно це розумію.
У мене є в інстаграмі, фейсбуці, в телеграм-каналі відео, як я показую мої налаштування камери. Мені часто писали мої підписники, що я хочу навчитися, що там робити, що ти можеш. Зробимо хоч одне це, коли буде можливість. Я пишу: "Ну добре". Я навіть от деяких навчала це робити. От, наприклад, я не знаю, як вирізку зробити на фон в цій програмі. Я знаю, як в інстаграмі це зробити. Там можна навіть обрізати відео. І також в мене є для цього відеомонтаж. Також в деяких програмах є прямо на фони аватари якісь. Якось колись це один раз робила, але в мене не так собі вийшло. Якщо ви знаєте, як це зробити, пишіть мені в коментарях, я спробую зробити теж. У мене ще є таке відео, де я роблю колажі прямо у Телеграмі. Ось це я теж <laughs> щось тикала, тикала, і воно так вийшло. А як я дізналася цю програму, в інтернеті часто писали, я коли захотіла стати блогером, то я знайшла в інтернеті, які програми саме найкращі для монтування відео, монтажу і також різних відео монтажу. І в інтернеті мені писали, що ж саме ось ця програма, яку я завантажила, саме ось ця найкраща. Ну я не там вже навчилася робити таке. Але все одно я не все вмію там робити. От, наприклад, я ще не знаю, ось коли я монтую своє відео, ось я вже розмовляю, ось прямо на відео, як вбрати це, що я розмовляю, і просто я стою. Там можна звук регулювати, і також можна наверх відео голос, і також змінити голос. Там жіночий, чоловічий, дитини, який хочете. Я тільки недавно дізналася, що можна прямо у відео нажати на паузу. Це в мене є в окремому відео в інстаграмі та фейсбуці. Тому можна без монтажу це зробити, тому що прямо у відео можна нажати на паузу. Наприклад, це щось підставляти на зеленому чи синьому фоні. Ось те, щоб друга квартира була, ну там, наприклад, я говорю. І щоб нічого не відражалося, дзеркально, тобто було потрібно ось такий великий-великий зелений фон або синій.
І також в мене виходять дуже класні відео та фото на вулиці, де я сама вибрала таке місто, де гарно. І там можна зняти відео. Ось деякі на вулиці є такі ось красиві-красиві. Наприклад, озеро якесь красиве, а на фото воно зовсім там, ну, нічого такого гарного. А теж в мене було відео, де я показувала різні фішки камери. Я ще казала в моїх відео, що коли я стану популярною, то я викладу таке відео, як я стала популярною. Може, я якесь відео зняла і в мене прибавились підписчики або набрало багато-багато переглядів. Зараз люди заробляють якимось, вони там співають, часто з тваринами набирає багато переглядів. І хто веде свій блог, должен пам'ятати, що хейт завжди буде. У мене в Фейсбуці писали багато-багато хейту. Мені саме більше подобається сидіти в Інстаграмі. Він мені перший з'явився, тому мені й подобається. Тому потрібно вибирати, які ти будеш вести, які теми. Ось, наприклад, якісь смішні відео. Тому потрібно знати, яку тему. Наприклад, як трансляції, теж треба придумати якусь тему для відеоролика. Оці короткі відео я розповідала на відео, що їх знімають в раз, два, три, чотири дні. Ну, це не обов'язково, як виходить. Ось, наприклад, я в Інстаграм і Фейсбук, і Телеграм влажу тільки раз в 2, 3, 4 дні. А в Ютуб я буду десь вилажувати десь в неділю чи 10 днів. Буває, що зовсім немає ідей і не виходить щось зняти. Щоб придумати якесь відео та якусь тему, треба час. Якийсь та час займає це все. Ось, наприклад, придумати ідею, потім це все зняти, змонтувати в програмі. Чим саме мені подобається, допустим, Інстаграм? Там є дуже багато магазинів косметики, одягу, я це дуже люблю. Спочатку в Інстаграм не викладували нічого. Раніше в Інстаграм викладувати тільки їжу якусь. Це вже потім придумали, що можна тоді викладувати фото, відео. Деякі такі люди є, що вони не хочуть вести свій блог. Вони не хочуть займати свій час. Ну, час є не всі. У когось школа, у когось якась робота. Є деякі люди, що не хочуть вести свій блог. От що вони не люблять там оце мантрувати відео, ну, їм це не подобається.
А я ось як захотіла вести свій блог. Я дивилася інших блогерів, думаю, а чого б мені не вести свій блог? І почала. Тому що я можу останнє сказати про блог? Щоб стати блогером, потрібно постійно знімати відео. Я не можу сказати, що блогер це дуже така легка робота. Ну все, я все розповіла про свій блог, тому всім bye!